І всім привіт! З вами Лайфмастер. І сьогодні ми будемо знімати Агаріо. Ну що, починаємо. Такий нік в мене буде Багарік. І я буду грати за маленького шарика. Якщо не знаєш, хто це, що це за ігра, ну, може там подивитися, прогуглити. Ну, це понятно. Так що не забувайте підписуватись і ставити лайки. На цьому починається приключення Багаріка, як я назву це відео. І в цьому відео я буду грати за шарик, який тільки появився на світі, і питається розібрати, що тут до чого. Я? Хто я? Що я? Що мені робити? Чи він за мною женеться? Можу двигатися чрезвычайно интересно. Чого всі навколо такі великі? Странні шарики. Це точно такі ж самі шарики. Тільки не якісь не такі. Я поняв, що мені треба стати більш, щоб з ними подружитись. Ну, не знаю, що мені робити даже. Я з'їв одного із них! Як я міг? Ні. Ну, мені довольно вкусні. З'їм ще одного. Якісь вони слишком вкусні. Мне аж подозрительно. О, мої спецспособності вміють определяти самих більших странних шариків в ігрі. І я хочу стати самим більшим шариком в ігрі. Уху! Королем. Чого я багарик? Що це за штука? А! А! Що? Як? Ні, як я виживу? Главне, це не попадатись на очі другим шарикам. Це якось проходить? Я не знаю. Що мені робити? Що?
Що жа? Да через минуту я соєдинився. Ура! Ура! Ой, що це було? Як я це зробив? Я даже не знаю. Ну в чому суть? Як мені грати далі? Ці всі шарики такі красиві. І почему я замедляюсь, коли стаю чаще? Я над цим не задумувався. Можливо, якийсь закон? І закон. Це буде закон Багаріка. З'їм ті шарики. Ні, більші шарики вкусніші. Ці маленькі тупі. Интересно, а що буде, если... Що если... А що если поділитись на 4? Ой. Я не хотів цього робити. Хотів попробувати поділитись на 4. Интересно, що це за штука? Що вискочили? Возможно, я ще чогось не понимаю в цьому світі. Шарик, ти знаєш, що це таке? Шарик. Шарик, а ти знаєш, що це таке? Оце, дивись, бачиш? Що це? Це типа моя маса? Ну, да, це твоя маса. Окей. А що, якщо попробувати в шип кинути цю масу? Доволі мої дослідження. Виходить, що можна зробити так. Ща. Можна зробити якось так. Ні, можна зробити так. Ні. Чого в мене нічого не виходить? Ой, куди мене перекинуло? Як я тут опинився? Ой, я знову тут. І цього разу мір якийсь трохи другий. Непонятно.
Чого я говорю сам з собою? Можливо, я просто думаю. Можливо, просто Багаріку нема що робити. Треба пробувати якось завести друга. Просто інтересно, що ми з ним можемо робити. Оти на. О! Це. Я відкрив дослідження. Це штука, яка дає штук. О, чел дав мені F. Що це значить, якщо я йому дав случайно F, а чел F? Це значить, що він зі мною. Ну, ось тільки знайшов друга, і мене сразу з'їли. Да, і чого в мене і безсмертя? Можливо, у цьому і заключається суть цієї гри. В чому суть цієї гри? В чому суть мого існування? Ігра розшифровується, якщо хто не знає, як абревіатура ігра. Не знаю. Странна аббревиатура. Ну что, приключения продолжаются дальше. Мені так скучно. Може, когось попробувати підкормити. От завжди так. Пробуєш когось підкормити, і в тебе ніколи не виходить. А на цьому ми будемо закінчувати відео "Приключення Багаріка". Ставте лайки і не забудьте підписуватись.